Для всіх велика радість. Ми надзвичайно вдячні усім, хто долучився власне до цього збору, хто допоміг здійснити нашу мрію. Це надзвичайно важливо для наших дітей, які отримують тут реабілітацію, для того, щоб вони могли відновлюватись в нас, в Україні, не їхали за кордон. Є діти, які власне отримали травму внаслідок війни, це є мінно-вибухова травма. Також у нас є пацієнти з черепно-мозговою травмою, спінальною травмою. У нас є діти, які перенесли оперативні втручання після видалення пухлин головного мозку та спинного мозку. Це є діти з опіками. На сьогоднішній день у нас є порядка 30, мабуть, номенклатури по обладнанню, яке допомагає покращити роботу для пацієнтів. Багато з них побудовані на іграх, що для дітей є дуже важливо. І один з таких засобів, які ми використовуємо, наприклад, є рехаком. Це дуже важливо для пацієнтів, які отримали черепно-мозгову травму або травму головного мозку. Це надзвичайно полегшує нам роботу і додає якості в нашій роботі, і діти відновлюються набагато швидше.
На сьогоднішній день ми маємо найсучасніше обладнання, що стосується реабілітації. Ми маємо працюючий басейн зараз, що сприятиме насправді дуже хорошій реабілітації, високоякісній, висококласній і високоефективній.
У нас є зовсім інші можливості. Якщо ми беремо, наприклад, Яну Степаненко, яка була змушена поїхати в Штати для того, щоб вона могла пройти якісну реабілітацію. На сьогоднішній день такої потреби немає. Ми маємо увесь цикл допомоги, як би це мало бути, тобто від хірургії до виписки на протезах.
Завдяки сприянню дуже багатьох людей, які долучилися, які разом величезною командою посприяли тому, щоб відділення було відремонтовано, щоб багато дітей, яких ми зараз маємо тут, мали можливість перебувати в комфортних умовах. Бо це надзвичайно важливо і за що ми вдячні абсолютно всім, хто долучився від самої мінімальної кількості до величезних вкладень. Друзі, ви просто неймовірні. Дякую вам дуже.